Як зробити збільшення так, щоб воно було без нахилу ні вправоруч, ні ліворуч? Наприклад, ваша петля розташована ось таким чином. Права стіночка за спицею. Спочатку пров'язуємо лицьову петлю за праву стіночку, потім за ліву і в'яжемо далі. Якщо у вас петля розташована ось таким чином, права стіночка перед спицею, те ж саме спочатку пров'язуємо за праву спицю, потім міняємо сторону і пров'язуємо за ліву стіночку і продовжуємо в'язати. Таким чином нові петлі йдуть вертикально, без якого-небудь нахилу.